І тим часом Євросоюз готує заходи проти великих американських компаній у відповідь на мита Білого дому. Про це йдеться у публікації видання «Політіко». За його даними, мішенями можуть стати Google, Amazon та ді джей, та джей пі Morgan. Перепрошую, пропонується більш жорстке регулювання компаній, затримки ліцензій для бізнесу, податки на фінансові операції і цифрові послуги. Ну і крім того, Єврокомісія має вирішити, чи порушують компанії Apple та Meta закон про цифрові ринки. Нагадаю, що президент США Дональд Трамп готується ввести вже от буквально цими днями взаємні так звані тарифи для всіх торгових партнерів Америки. Ну і французьку, так би мовити, подружку Путіна і лідерку ультраправих Марін Ле Пен засудили до чотирьох років позбавлення волі, і е, суд заборонив їй також участь у виборах протягом наступних п'яти років. Жінку і її соратників визнали винними у розтраті грошей Європарламенту. Її партія «Національне об'єднання» щороку витрачала величезні кошти на зарплати людям, які займались, по суті, обслуговуванням її власної політсили. А це заборонено. Ну і тепер французька ультраправа буде змушена провести два роки під домашнім арештом з електронним браслетом на нозі, і ще два роки їй присудили умовно. Крім того, Ле Пен доведеться сплатити штраф у розмірі сто тисяч євро. Ну і найімовірніше, забути про свої плани балотуватися на посаду президента Франції у дві тисячі двадцять сьомому році. Але її адвокат вже заявив, що політикиня оскаржить вирок суду. Втім, помилування у президента Еммануеля Макрона жінка просити таки не збирається. Так виглядає, вочевидь, гордість, а може пиха, не знаю. Ну і проблеми будуть не лише в самої Ле Пен, а й у її політичної сили. Партію «Національне об'єднання» зобов'язали сплатити штраф у розмірі двох мільйонів євро, як передає видання «Ле Фігаро». З них один мільйон буде стягнено безпосередньо як покарання, ну а другу частину штрафу конфіскують у рамках розслідування цієї справи. Додам, що судовий процес тривав з тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і хоча перші звістки про можливість зловживання партією Ле Пен з'явилися ще майже десять років тому, у травні дві тисячі п'ятнадцятого. І тоді, треба зауважити, партія оформила двадцять людей на посаду помічник євродепутату, депутата, хоча насправді всі вони виконували, як я вже знову ж таки сказав, але на цьому варто наголосити, завдання партії Марін Ле Пен, яку називають подружкою Путіна.